Петроград, 1917 рік. Революція змела старий порядок. Ігор Сікорський знав, його ім'я пов'язане з царським режимом. Його літаки служили Російській імперії, а тепер ті, хто ще вчора замовляв у нього авіацію, перетворилися на ворогів. Якось пізно ввечері він почув стукіт у двері. Це був старий друг, офіцер. "Ігоре, за тобою стежать. Якщо залишишся, не доживеш до ранку", – промовив друг. Часу на збори не було. Разом із братом він сів на потяг до Києва, але навіть там не відчув безпеки. Червоні, білі, анархісти, країна горіла у війні, і будь-хто міг стати мішенню. Останнім шансом був виїзд за океан, Америка. Але що там чекало? США, 1919 рік. Колись геніальний інженер, тепер Ігор Сікорський викладав математику в маленькому приватному коледжі. Його руки, які створювали гігантів неба, тепер креслили рівняння на дошці. Його мрії про авіацію здавалися примарними, але одного разу він зустрів Сергія Рахманінова, відомого композитора, який, почувши про його плани, раптово дістав чекову книжку. 5000 доларів. Я вірю у вас, пане Сікорський. Це був шанс. Ігор зібрав навколо себе невелику команду інженерів-емігрантів і розпочав роботу. Але разом з успіхом з'явилися ті, хто не бажав йому процвітання. 1923 рік. Компанія Сікорського почала набирати обертів. Його літаки ставали все досконалішими, і це не залишилося непоміченим. Одного разу, прийшовши до майстерні, він побачив перевернуті креслення, але нічого не вкрали, це було попередження. Потім з'явилися записки з погрозами. Якось він сів у машину, і вона понеслася без контролю. Гальма не працювали. В останню мить він встиг вистрибнути, а машина з гуркотом врізалася в дерево. Хтось хотів його зупинити. Сікорський знав, що стоїть перед вибором: ризикувати життям і боротися або відступити і назавжди залишитися у тіні. Він почав шукати, кому могли бути вигідні його невдачі. Можливо, конкуренти. Великим авіаційним компаніям не потрібен був ще один геній. Чи радянські агенти. Його успіх був ударом по репутації тих, хто залишився в СРСР, або колишні знайомі. Заздрість могла бути найнебезпечнішою зброєю. Але доказів не було. Тоді він зробив хитрий хід, пустив чутку, що отримав підтримку американського уряду. За кілька днів погрози припинилися. 1939 рік. Світ вступав у нову війну, а Ігор Сікорський довів свою геніальність. Він створив перший у світі серійний гелікоптер. Його компанія Sikorsky Aircraft стала лідером у авіаційній галузі. Якось він отримав ще один лист, без підпису, лише одне речення. "Ти виграв цього разу." Але це вже не мало значення. Він переміг. Життя Ігоря Сікорського – це більше, ніж історія про винахідника. Це детектив про боротьбу, інтриги та силу духу. Він не просто піднявся в небо, він змінив світ. Він довів: якщо ти не здаєшся, ти перемагаєш. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.